Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять п'ятого липня. Негода наробила трохи лиха. В області знеструмлено двадцять вісім населених пунктів, у тому числі двадцять частково. Без електропостачання залишилися понад п'ять тисяч побутових споживачів та двісті шістдесят вісім юридичних. Заразом через негоду є й додаткові відключення електрики. Далі розкажемо детальніше про сьогоднішні події в області, тож не перемикайте. Вісім засобів РЕБ різної модифікації придбали за кошти платників податків. Вартість закупівлі становить понад один мільйон сімсот тисяч гривень.
Це різної модифікації реби, це, скажімо так, різної функції використання реби, це і стаціонарні, і автомобільні, і піхотні, ті, які дозволяють групам в роботі безпосередньо працювати. В цьому році ми передали вже майже сто різних одиниць засобів РЕБ, знову ж таки, дуже різного, автомобільного, піхотного, там, для взводно-опорних пунктів, для е, місць базування, для мобільних груп. Це і маленькі, ті, які там в речмішках носяться, в рюкзаках, на автомобілі монтуються, як стаціонарні використовуються, там на один канал, на чотири, на шість, на дев'ять і так далі. Ну і це вже майже сто одиниць переданих, власне, тільки в цьому році.
Допомога війську, волонтерська діяльність надзвичайно важлива в умовах війни. Якби не волонтери та згуртованість нації, бійці не мали б такого забезпечення, обладнання та транспорту, який в них є зараз. Але підтримки не буває замало. Військові систематично надають список потреб, які волонтери намагаються покрити відповідно до їхніх можливостей.
В середньому за місяць обробляємо чотири запити. Тобто це можуть бути автівки, це можуть бути медикаменти, це можуть бути дрони рідше. Тобто у нас в основному наш фронт – це автівки і медикаменти. І інші такі е, дрібні гуманітарні допомоги, які ми можемо там взяти в знайомих, в друзів, інших фондів, які діляться, і особливо в партнерів за кордону, це Норвегія і Британія.
Транспортні засоби, розхідний матеріал на передовій, обстріли, бездоріжжя, бойові завдання – усе це знищує їх функціональність. Тому автівки захисників мають бути не лише прохідними, а й витривалими до таких умов.
Особисто наша команда передала вже більше десь чотирнадцять-шістнадцять, якщо так рахувати. Чесно, так підрахувати точне число неможливо. Зазвичай це позашляховики, це повнопривідні автівки, які мають хорошу прохідність. Зазвичай це мікроавтобуси, В основному вони йдуть напівпасажирські або грузові. Їх часто використовують медики, їх часто використовують так бійці для перевозу Б К і тому подібне. Дуже часто використовують пікапи. Так само вони поширені і серед медиків, і серед штурмовиків, і серед піхоти. От, тобто такі, такі автівки, як ми використовуємо в повсякденному житті, типу седани, універсали, вони таким попитом не користуються. От в основному щось таке хороше, прохідне і надійне.
Усю допомогу волонтери самостійно та переважно за власні кошти доставляють військовим, навіть на території, які часто обстрілюються ворогом.
сорок друга позачергова сесія Хмельницької міської ради. На порядку денному п'ятнадцять питань. Усі рішення ухвалили одноголосно та оперативно.
Позачерговість викликана необхідністю реагування на рішення колегії антимонопольного комітету. Ми мали кілька питань, термін, останній термін розгляду яких був саме сьогодні. Власне, розглянули, ухвалили рішення, виконали, по суті, ті вимоги, які в рішенні колегії АМКУ містилися.
Депутати підтримали кредитування на забезпечення безперебійної роботи Хмельницькводоканалу під час відсутності електрики.
Це максимально вигідний кредит, цей кредит шістдесят мільйонів гривень. За ці кредитні кошти Хмельницький водоканал придбає дві когенераційних установки, і ці дві когенераційних установки будуть працювати на двох надзвичайно важливих об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують роботу каналізаційного господарства і очисних споруд. Ці об'єкти зможуть працювати навіть у випадку повної відсутності електроенергії.
Таке обладнання вже використовують комунальники, втім, його поки недостатньо, тому кількість установок планують збільшити.
Маємо їх вже п'ятнадцять, чекаємо цих ще дві. Маємо зараз ще підтверджену згоду від ю ес ей ай ді на передачу ще чотирьох малопотужних. Ну і маємо ще один проєкт з приватним інвестором, який дасть змогу нам ще до наших семи з половиною мегаватт мати тридцять п'ять з половиною мегаватт власної генерації і електроенергії, і теплової енергії. І це дасть нам змогу, ну, дуже суттєво, е, забезпечити ресурс, особливо напередодні надзвичайно складної зими.
Вироблення власної електрики дає можливість покривати дефіцит, заразом ще й продавати її.
Ми забезпечуємо самі себе повністю. Наше теплокомуненерго не купує електроенергію, а її продає. І зараз продає десь два з половиною мегаватт. Забезпечуючи себе повністю, і завдяки когенерації ми вперше за багато-багато років воду гарячу даємо фактично цілодобово.
Не менш важливе питання, яке ухвалили владці – укладення договорів для будівництва інженерно-транспортних мереж до індустріального парку «Хмельницький».
Ми зараз подаємо заявку на державне фінансування, у нас державне співфінансування нашого індустріального парку. Ми робимо, незважаючи на складнощі, частину інженерних мереж, для того, щоб індустріальний парк наш був максимально привабливий для внутрішнього інвестора, для зовнішнього інвестора, отримав державне фінансування, ну і, власне, був працюючим.
Остаточно підтримали присвоєння імен, зміни типів та перейменування окремих закладів освіти.
У нас вже понад рік функціонують всі наші заклади загальної середньої освіти в новому форматі, ліцеї, гімназії, заклади початкової освіти. Сьогодні ми змінили типи гімназійні, ну і вже, по суті, з першого вересня ці заклади, типи яких ми змінили, будуть працювати в повноцінному форматі гімназій.
Решта питань, які розглянули обранці, стосувалися здебільшого оренди, продажу земельних ділянок та затвердження проєктів землеустрою.
Рішення, власне, ухвалені. Частина з них, звичайно, необхідні нам для того, щоб продовжувати забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Махінації на генераторах. Антимонопольний комітет оштрафував дві компанії з Хмельницького за змову під час участі на торгах. Ще на початку дві тисячі двадцять третього року комунальники проводили відкриті закупівлі дизельних генераторів. Очікувана вартість тендеру становила понад п'ятнадцять мільйонів гривень. На торги вийшли два товариства – «Поділля Трейдком» та «Трейд Компані дві тисячі двадцять один», які зареєстровані у місті. Під час розгляду справи антимонопольники встановили низку фактів, які свідчать про узгоджену поведінку учасників під час підготовки та участі на торгах. Днями дії обох компаній визнали порушниками закону про захист економічної конкуренції. Їх оштрафували на двісті сімдесят дві тисячі гривень за спотворення результатів торгів.
Розчищені лінії електромереж, сотні кілометрів електропроводів потребують постійного обслуговування, тож енергетики використовують спецтехніку, прибирають кущі, дерева та гілки, які знаходяться під повітряними лініями.
Чистка дозволяє зменшити кількість аварійних відключень, що дозволяє споживачам, які страждають так від відключень електроенергії, перебувати більшу кількість часу із світлом. Варто зазначити також, що чистка траси не є лише відповідальністю товариства. Відповідно до правил охорони електричних мереж та правила утримання зелених насаджень, відповідальність несуть також і власники територій, де знаходяться ці зелені насадження, також органи місцевого самоврядування. За потреби співпрацюємо з громадами, надаємо допомогу у відключенні ліній, заземленні, вони проводять чистку самі.
Боротьба зі зловмисниками. У лісах Хмельниччини почали частіше виявляти порушників. Так, за перші півроку дві тисячі двадцять четвертого під час патрулювань в області лісівники спіймали десять браконьєрів. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану полювання заборонене, а на порушників очікує адміністративна та кримінальна відповідальність.
За першу півроку двадцять четвертого року працівники філії Подільського лісового офісу провели майже шістсот рейдів по боротьбі з порушниками правил полювання. Під час патрулювання було виявлено двадцять браконьєрів, це учетверо більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зокрема, якщо ми говоримо за Хмельниччину, на Хмельниччині спіймали десять незаконних мисливців, які нехтували законодавством. Крім того, лісівники продовжують патрулювати і на браконьєрські петлі, які використовуються для вилову звірини. Це дуже жорсткий метод, який завдає значної шкоди дикій тварині. Тварини, що потрапляють у петлі, часто зазнають великих страждань і можуть загинути болісною смертю.
Хочу нагадати, що за такі порушення правил полювання передбачені штрафи, а у більш тяжких випадках на браконьєрів чекає кримінальна відповідальність. Хочу вкотре нагадати, що в умовах військового стану полювання категорично заборонено. Закликаємо жителів Хмельниччини, якщо ви помітили порушення чи підозрілу діяльність у лісі, негайно повідомляйте про це лісову охорону або поліцію.
Якщо ви помітили порушення чи підозрілу діяльність у лісі, негайно повідомте про це лісову охорону або поліцію.
Піднесено та у невимушеній атмосфері діти розпочинають нову восьму зміну у національно-патріотичному таборі «Еколайф Збруч». Цього разу сюди завітало сто вісім діток. Усі вони вже встигли потоваришувати між собою та побувати на різних локаціях. Дехто із мешканців табірного містечка тут уже не вперше.
Построївся ще один басейн, більше лазанок там в парку. Тут нема коли сумувати. А ввечері ми катаємося на катамаранах.
Граємось, плаваємо, на катамаранах катаємось. І ну, заскучати тут неможливо.
Мені тут дуже сильно подобається. То за цей рік ніби тут багато чого помінялося. Тут дуже круто в нас, нам дозволяють плавати багато, нас проводять вечірки, ми катаємось на катамаранах.
За два роки існування національно-патріотичний табір «Еколайф Збруч» для діток військових З С У від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» став місцем справжнього дитинства. Тут мріють, знаходять нових друзів, навчаються та займаються спортом. Усе для виховання здорового покоління.
У дві тисячі двадцять другому році табір приймав сорок дітей, у дві тисячі двадцять третьому році вісімдесят, ну а двадцять четвертий ми стартанули символічно до Дня захисту дітей першого червня вже кількісно на сто двадцять діток. Дивлячись на щасливі обличчя діток, переконана вже і впевнена, що їм максимально комфортно в цих умовах, які ми намагалися для них створити. І хочу їм побажати, щоб вони якнайшвидше мали можливість обійняти своїх батьків, татусів і мамусів, які повернуться з війни цілими і неушкодженими.
Відпочинок на свіжому повітрі та цілий день активностей змушують поповнити запаси енергії. Дітки у таборі отримують збалансоване та смачне харчування.
Дуже смачно, по-чесному. Як бабуся робить.
Чесно.
Мешканці табору поділились на загони, а вихователі готують для них безліч розваг. Насичена та цікава програма для малечі не залишає часу на нудьгу. У таборі проходять спортивні та творчі змагання, а також екскурсії і квести.
В восьмій годині ранку в нас звучить прекрасна музика «Добрий ранок, Україна», і всі піднімаються. вісім тридцять ось тут на цій от ділянці в нас шикування по загонах, а потім класна пробіжка, до речі, з вихователями. Потім ось туди от ми під, під накриття підходимо, і в нас класні руханки. Руханки продумані на кожен день зовсім під іншу музику, все продумано, і діти заряджаються позитивом.
Увечері традиційно національно-патріотичний табір «Еколайф Збруч» збирає усіх на дискотеку. Тут веселощі, посмішки та дружні обійми. Табірне життя залишає приємні емоції на цілий рік.
Пізнавальне літо для дітвори. Оздоровлення та відпочинок не стоїть на заваді для освоєння основних правил безпеки. А коли їх розповідають справжні герої без зброї, інформація запам'ятовується на все життя. Саме з такою метою рятувальники Хмельниччини влаштували для вихованців дитячого закладу оздоровлення гаряче пізнавальне дійство. Дітлахи різного віку з цікавістю спостерігали, як ДСНСівці демонстрували їм пожежно-рятувальний автомобіль, його оснащення та обладнання. Разом із вогнеборцями вони розпилили воду із пожежного рукава, який водночас став і гігантським душем. Сапери розповіли, як поводитись під час виявлення вибухонебезпечних предметів, дозволили приміряти бронежилет і каску. Вихованці дитячого закладу були в захваті від цікавого вогняного досвіду. Надзвичайники продемонстрували, як відбувається загоряння олії, яким способом найефективніше ліквідувати таку пожежу. Уважні маленькі слухачі дізналися про небезпеки, які чатують на них у побуті, пригадали, як реагувати на сигнал повітряна тривога та номери екстрених служб.
Погода на двадцять шосте липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно. Вдень буде короткочасний дощ, місцями можливі грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. В області температура становитиме від тринадцяти вісімнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти-двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі плюс чотирнадцять-шістнадцять градусів, а вдень очікується двадцять один двадцять три градусів тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.